Наживо з-під стін російського консульства. В ці хвилини тут відбувається акція добровольців та представників цивільної оборони, адже п'ять років тому російський агресор вперше вдав, надав удар по нашій цілісності. шістнадцятого березня відбувся псевдореферендум, який не визнає жодна цивілізована країна світу, коли від України від'єднали Крим. Ми бачимо, що ось ззаді є вже плакати з надписом «Крим – це Україна» і він буде вільним. Схожі акції проходять по всій території нашої країни, зокрема до них долучаються і представники нашої діаспори за кордоном. Вчора, зокрема, на концерті Дударика у Варшаві також виступили із заявою про цілісність України та повернення Криму в етнічну територію. Щороку Всеукраїнське об'єднання добровольців, а це вже п'ятий рік поспіль, приходить під стіни російського консульства, аби нагадати їм свій злочин проти цілісності України. Ось я зараз вам пропоную поспілкуватися з Михайлом Єдинаком, це представник Всеукраїнського об'єднання добровольців. Я вас вітаю. Ви щоразу сюди приходите. Чи вас не болить серце, що окрім добровольців не приходять звичайні львів'яни висловити свою все-таки громадянську позицію про цілісність?
Так, мене турбує. П'ятий рік ми маємо війни з Ру- з Росією, окуповані наші території, Крим, Донецьк, Луганськ. Я би хотів сказати нашим львів'янам, щоб всі дружньо вийшли і на цю акцію, і не, не тільки на цю, і знести те консульство, закрити, не допустити, щоб у нас у Львові було російський чобіт. Потрібно їх виганяти звідси, те консульство закривати і робити якісь реабілітаційні центри в тій будівлі. Все, то моя думка.
Ви пішли добровольцем одним з перших, одразу після анексії Криму. Що ви тоді відчували? Яка була ваша мотивація?
Моя мотивація, що відчував, ну, серце боліло, я не міг дивитися на те, що робила на Майдані з нами наша минула влада. І стільки моїх побратимів йшли на передок. І я зробив свій вибір, теж пішов добровольцем на передок. Я не, не міг допустити, щоб нашу землю окуповувала Росія. Ну, тому пішов.
Ви вірите в те, що Крим таки повернеться, тому що багато песимістичних думок лунає, що все-таки кримчанам, кримчани вже звикли до російського чобота, їм це нав'язували за весь час незалежності.
Я вірю, що рано чи пізно Крим буде наш, чим поскоріше, тим би було ліпше, але Як не як ми маємо серйозного суперника, серйозний ворог нас, Росія. Не так то все просто і легко, але надіюсь, що в скорому часі доб'ємося того, що ми переможемо Росію, виженемо з нашої території, і все буде нормально.
Дякую вам. Я нагадаю, що ми ведемо трансляцію наживо з-під стін російського консульства, де добровольці та представники цивільної самооборони організ... роблять акцію протесту проти п'ятої річниці анексії півострова Крим. В ці дні на півострів прилетів і президент Росії-агресора Володимир Путін. Українська сторона Ем Зе Ес вже висловила свою ноту протесту. Тим не менше, Володимир Путін має в Криму офіційні заходи, адже для них це свято, начебто Крим повернувся у рідне лоно. Тим не менше, ми пам'ятаємо кримчан, адже там серед е, патріотично налаштованих за Україну проводяться масові репресії в домівках корінних жителів Криму, проводяться обшуки. Досить часто це йде порушення прав людини на півострові. Про це не раз говорили в стінах міжнародних організацій. Та тим не менше Росія на ці звинувачення е, мовчить і все одно порушує норми Женевської конвенції та й не тільки.
А у кого желтая краска? Одуван, поновляй. Одуван, нет. Не, не, не. Вот, вот это.
Вперше на стіні російського консульства національний стяг України з'явився ще у чотирнадцятому році. Бачимо, що активісти відновлюють кольори прапору України.
Раз, раз. Сьогодні ми вкотре зібрались тут, щоб нагадати, що Крим – це Україна, а Росія – окупант. Також нагадати представникам країни-окупанта про те, що Кримський півострів за всіма міжнародними законами надалі є українською територією. І ми, український народ, не збираємося миритися зі злочином російського окупанта. Історія Росії завжди була і буде монголо-татарським ігом, окупантом та вбивцею, які посягали